Ми вже розглянули, що таке біотоп, а є ще поняття біном. Біном – це якась певна локальна організація природою середовища, те, що було до нас. Тобто біномом можна назвати степ, можна назвати лісостеп. Він має чіткі природні характеристики. І ліс так само має свої чіткі характеристики. Тобто, якщо ти в степову зону посадиш сосну, то її рано чи пізно назвуть кримською сосною. Вона має інший вигляд, ніж київська чи чернігівська сосна. І це все впливає на набір кліматичних, температурних, кількість води, якість води, ґрунти. І тому нашим сьогоднішнім покликом є дослідження скандинавських більше країн, щоб навіть в ландшафті, в озелененні використовувати локальні створені природою на цій місцевості біноми, а нами маємо їх зберегти і розповсюдити. Тобто мінімізувати штампові дерева, які мають обмежену висоту. Вони дуже гарні, вони дуже класні, але від них, в принципі, мало користі природі і в майбутньому людині. Вони не ростуть високі, вони не затіняють, в них мале випарювання води, малий фотосинтез, все.